На огляді чергова моделічка ліхтаря з запальничкою. Ось таке чергове диво китайської електроніки. Дивіться наші попередні огляди, там вже є подібні ліхтарики з запальничками. Це в нас моделічка D73-1. Ось такий подарунковий Box. Дуже прикольна штучка на подарунок, кому треба. В комплекті провід Type-C. Ну, погнали, розглянемо. Корпус пластиковий, повністю прогумований, дуже такий зручний. Тут у нас гумова кнопочка вмикання-вимикання. Тут у нас спінерочок, хто хоче погратися та підлікувати нервішки свої. Розмір. Ось, порівняйте. Зараз важимо на вагах. Вага 60 грам. І почнемо. Так, вмикаємо. Індикація заряду за розряду присутня. 100% режим, 50% режим. Це у нас біле світло, жовте світло 100%, біле світло 50%, червоне і ось таке блималка. Все. З режимами розібралися. Відкриваємо. Відкривається і закривається чітко, зручно. Тут у нас запальничка, дві дуги. Нажимаємо на цю кнопочку. От так воно спрацьовує ближче. Спробуємо щось запалити. Ой, фу. Ще раз. Так, бачимо тут після кожного спрацювання циферка міняється, тобто підраховує кількість. Ну, ось така прикольна запальничка ліхтарик. Дивіться наше відео, багато вже подібних штучок зняли. І до слідуючих відео буде дуже багато оглядів. Підписуйтесь на наш канал, ставимо вподобайочки, кому сподобалось.